Ні політичним репресіям! Банду! Геть! Банду! Геть!
Что за бардака? Ваш человек? Разберитесь, руки.
Депутаты теперь.
Все тримає!
Милиция с нами должна быть. Хлопці, милиция!
Милиция с народом!
Милиция с народом!
Давай назад, назад!
Назад, быстрее, назад!
Назад, назад!
Милиция с нами, пропустите все!
Миліція завжди влаштовує провокації, причому на рівному місці. Я нагадаю, що насправді Ми не вважаємо, що це міліція, це злочинці, яких ще не визначили, оскільки в них не було нумерації на касках, і прокурор не може знайти, хто з них злочинець. Поки прокурор не покаже нам, хто з них злочинець, ми вважаємо їх всіх злочинцями.
Чи мають право вони?
Ні, звичайно, не мають. Звичайно, не мають. Я й кажу, що міліція – це злочинці. Міліція – це злочинці, які підкоряються не закону, а вказівкам зверху.
Стоїть і розказує.
Ні, ми не збираємося йти всередину. У нас немає, люди не збираються йти в залу суда. Там вже є народні депутати. А наше завдання не проривати судове засідання, бо судове засідання відбувається за певними законами, і там мають бути ті, хто мають бути. А громадськість має право бути, де їй заманеться.
Януковича на нари!
Януковича на нари! Юлі волю!
Ганьба! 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 Від захисника Юлії Тимошенко! Руки геть від захисника Юлії Тимошенко! Руки геть від захисника Юлії Тимошенко!
Януковича на нари! Суку поганую на нари! Суку лагерну на нари!
Януковича Януковича арештуйте!
Власенко волю!
Він
Януковича на нари!
Б'є свою жінку! Вибив зуби!
Шановна громада, зараз відбувається перерва в судовому засіданні. Суддя пішла в дорадчу кімнату. В чому суть зараз питання, яке розглядається? Значить, питання в тому, що рішенням суду було встановлено кілька різних процедур запобіжних заходів, при яких Власенко повинен регулярно відмічатися в Генеральній прокуратурі. Якщо, припустимо, йому треба терміново виїхати на якусь зустріч, пов'язану там з справою Тимошенка, інколи він не може цього зробити в силу того, що там в прокуратурі когось немає чи щось таке. Для того, щоб змінити цю ситуацію, і обговорюється питання. Власенко наполягає на тому, що запобіжні заходи повинні бути припинені, і щоб він міг спокійно виконувати свої обов'язки, а прокуратура наполягає на їхньому збереженні. От саме зараз в даний момент судді думають над тим, який винести вердикт. Сподіваюсь, що це буде тривати недовго і ми дізнаємося невдовзі, яка там ситуація.